Легенди про Піп Іван Чорногірський. Назва цієї гори має кілька варіантів пояснень. Зокрема, вершину стали називати Піп Іван відносно недавно, у ХХ столітті. У ніч на Івана Купала багато вірян збирались тут для нічної молитви, але знайти вершину було непросто. На щастя мирян, поруч жив піп на ім'я Іван, який вказував людям шлях до місця молитов на вершині. Від його імені і прозвали так гору. Хтось каже навіть, що це була не людина, а скеля, що тільки формою нагадувала священника. Але що ж було раніше? Місцеві кажуть, що у гарний сонячний день, коли вітер бігає поміж скелями, вершина ніби попіває. Від цієї музичної звички гора і отримала свою назву, а місцева форма Попіван з часом трансформувалась у звичну тепер Піп Іван. Ще одна легенда пов'язана з славнозвісним опришком Олексою Довбушем, котрий мав тут скрон. Кажуть, що в ті часи на цих теренах поселився сам чорт або якесь лихо. Довбуш вбив нечисть і пролив її чорну кров, яка застигла і пофарбувала гору, а в нагороду отримав від вищих сил невразливість до куль і надзвичайну вдачу. Хто хоче закохатися у ці гори, варто їх відвідати.